Два нових сучасних пожежних гідранти з'явилися у Тернополі у центральній частині міста. Один встановили на бульварі Тараса Шевченка, інший – неподалік архикатедрального собору.
Дані пожежні гідранти є наземного типу австрійського виробництва і широко застосовуються в Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Наявність даних пожежних гідрантів дасть змогу пожежно-рятувальним підрозділам міста Тернополя оперативно проводити відбір води з зовнішніх водопровідних мереж міста Тернополя для подальшої подачі води на гасіння пожеж.
Як працюють нові гідранти, надзвичайники демонструють на ділі. В комунальному підприємстві «Тернопільводоканал», яке займалося встановленням гідрантів, розповідають, такі в порівнянні з вітчизняними мають низку переваг.
По-перше, вони набагато мають більший термін експлуатації. Якщо зима, наші гідранти колодязі можуть бути засипані снігом, всяко може бути. А ці вони надземні пожежні гідранти, тобто служба МЧС може під'їхати в будь-який час і скористатися цими гідрантами. Вони набагато зручніші в експлуатації. Їх маю на увазі, що якщо є тиск в мережі, наші трошки складніше відкрити, ці набагато легше.
Якісні гідранти, кажуть у водоканалі, це перш за все безпека самих тернополян. Втім, і обходяться вони дорожче. До прикладу, вартість одного такого австрійського гідранта близько 50 тисяч гривень. До слова, у 2016-му на заміну пожежних гідрантів у Тернополі з міського бюджету виділили 300 тисяч гривень.
В цьому році поміняли ще 4 теж цієї фірми, такі гідранти, але вже вони підземні. Вони вже, звичайно, розміщені в колодязях, так як наші, але ми надіємося, що вони будуть набагато довше в експлуатації. Це ми поставили 4 штучки таких і 20 замінили наших пожежних гідрантів, тобто разом всіх 26 штук.
Загалом на балансі Тернопільводоканалу перебуває понад 520 гідрантів.